Масштабні вибухи охопили міста та стратегічні об'єкти. Рашисти вирішили здійснити новий обстріл України, але ракети і бомби різко стали розриватися прямо на їхній території, спровокувавши наслідки, яких і уявити годі було, накрило навіть ГЕС. І тепер невідомо, чим це все закінчується. Святкування для росіян обернулися катастрофою, яка й приснитися не могла. Вітаю вас! Далі говоримо про бавовняні події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Дрони масово вдарили по найбільшій ГРЕС під Москвою. Там спалахнула потужна пожежа, повідомляють російські телеграм-канали, зокрема і Астра. На оприлюднених у мережі кадрах видно масштабну пожежу на території енергооб'єкта. Загалом безпілотники вразили силові масляні трансформатори об'єкта, через які електростанція передає вироблену електроенергію до єдиної енергосистеми.
Вон черный гарь пошла. Да ты чё? Слышу обстрелы.
Регіональне міністерство надзвичайних справ уточнило, що там загорілося одразу три трансформатори. Атаку на російську електростанцію біля Москви підтвердили в Українському центрі протидії дезінформації при РНБО. При цьому прикметним є те, що українські БПЛА дістали за 120 кілометрів від Кремля та за 112 кілометрів від підприємства ракетно-тактичного озброєння у Корольовому, яке займається виготовленням ракет Х-101, Х-555. Не треба дивуватися обходу Москви. Приємно, що вдарили ГРЕС, яка колись була забезпечена німецьким, американським обладнанням, а потім у 25-му році було оновлення, теж не російським обладнанням. Тому, в принципі, це такий показовий елемент, в кого що є, сказав авіаексперт Анатолій Храпчинський. Зазначається, що серія вибухів прогриміла в небі над містом Новокуйбишевськ у Самарській області. Після цього в одному з районів помітили пожежу. За словами місцевих жителів, вони прокинулися від 10 потужних вибухів. Також очевидці повідомляють про яскраві спалахи в небі і загоряння в одному з районів. Імовірно, під атакою могли бути два НПЗ – Новокуйбишевський та Куйбишевський. Зазначимо, що прильоти в районі Новокуйбишевського НПЗ востаннє фіксували і до цього. Другий Куйбишевський НПЗ також неодноразово потрапляв у поле зору українських дронарів. До того ж, підрозділи Сил оборони України завдали ударів по низці важливих об'єктів російських окупантів. Під вогневим ураженням опинилися Туапсинський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Російської Федерації, нафтогазовий термінал Тамань-Нефтегаз, а також нафтобаза Російського резерву. Атаки стали частиною дій зі зниження воєнно-економічного потенціалу держави-агресора.
Ну і також сили безпілотних систем Збройних сил України завдали чергового удару по тимчасово окупованому Донецьку. Унаслідок операції було уражено спорядження та місце підготовки пусків безпілотників «Шахед-Герань» у Донецькому аеропорту. Ну а військовий експерт Олег Жданов тим часом розповів про результативність цих ударів, тож пропоную далі заслухати його аналітику.
Вот смотрите, дроны атаковали нефтеперерабатывающий завод и порт в Туапсе. Там возник пожар. Жители Туапсе уже этой ночью начали отмечать праздник, ну у них фейерверки. К ним опять прилетели дроны. И, соответственно, вы же понимаете, как взорвались социальные сети, когда они услышали рев дронов в небе и стрельбу ПВО и взрывы на этом нефтеперерабатывающем заводе и в порту. Тем временем рашисты жалуются, что в результате атаки беспилотников повреждены причал в порту, нефтеперерабатывающий завод и газовая труба в жилом секторе. Там какая-то тетя снимает видео и говорит, что вот газовую трубу в доме повредила, в результате взрыва осколок прилетел. И их теперь выгнали даже из подвала своего дома, и они не могут там укрываться. И стоят под дождем, у них там дождь ночью шел, под дождем стоят и ждут, когда спасатели разрешат им зайти обратно в дом. Видите, а в районе Валдая там ни один населенный пункт ничего не слышал, не видел. Но атака была 91 беспилотник. Тут десятка даже не было беспилотников. А какой переполох в Туапсе. А там 91 и тишина, и нет. И партизаны работают. Разворачивается партизанское движение на территории Российской Федерации, что очень приятно слышать и констатировать. Партизаны вывели из строя вышку связи возле авиабазы Толмачева в Новосибирске. Эта вышка обеспечивала надежное, защищенное, эффективное управление и коммуникацию для подразделений, базирующихся на этой авиабазе, включая 337-й отдельный вертолетный полк, 10-ю отдельную авиационную эскадрилью Росгвардии, 21-ю авиационную комендатуру, которая, они там все расположены, они использовали эту вышку связи для обеспечения взаимодействия между этими подразделениями и управления войсками.
Тим же часом під атакою українських безпілотників вкотре опинився Ільїнський нафтопереробний завод. Відомо, що на території підприємства спалахнула пожежа. Однак це не єдина локація, на яку завітали українські дрони. Бавовною могли б помилуватися і мешканці Республіки Татарстан. Там сили оборони атакували установку підготовки нафти. Інформація про результат операції уточнюється. Сили оборони України продовжують вживати заходів для підриву воєнно-економічного та наступального потенціалу російських окупантів і примушення РФ до припинення збройної агресії проти України, підсумували у Генштабі. Ну і всі ці удари стали відплатою рашистам, адже російські окупанти вчергове завдали ударів по Запоріжжю. Внаслідок атаки в місті сталися пожежі. Про це повідомляє телеграм-канали та очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Раніше Федоров попереджав про загрозу застосування безпілотників у регіоні. За його словами, більшість дронів рухалися саме на Запоріжжя. Пізніше стало відомо про займання. Росіяни б'ють по обласному центру. Є займання. Повітряна тривога триває. Перебувайте в безпечних місцях, закликав Федоров. Очільник обласної військової адміністрації продовжив інформувати про рух ударних дронів у різні райони міста. Ще одне займання в одному з районів Запоріжжя. Внаслідок ворожої атаки. Попередньо без постраждалих, додав він. Пізніше Іван Федоров повідомив, що за попередніми даними окупанти завдали щонайменше 9 ударів по місту. Ну а перед цим внаслідок удару росіян по Запоріжжю було пошкоджено житлову багатоповерхівку. Загорілася автівка, там є поранений, зазначили в обласній військовій адміністрації. Ну, також там наголосили, що протягом дня мешканці Запоріжжя неодноразово чують сигнали повітряної тривоги. Рятувальники і медики безперервно реагують на наслідки ворожих обстрілів. Поруч із місцем удару розгорнуто пункт незламності, резюмував він. Водночас у ДСНС зазначили, що ворог атакував Запоріжжя двома хвилями. Перша хвиля сталася пізно ввечері 1 січня. Виникло три пожежі. Загорілася нежитлова прибудова до багатоповерхівки та дві господарчі споруди. Уламками пошкоджено житлові будинки, дорожнє покриття та автомобіля. Друга ж атака сталася близько другої ночі, 2 січня. Спалахнув торговий центр. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, а сапери ДСНС обстежили територію на наявність небезпечних уламків безпілотників. За словами Івана Федорова, цієї ночі відбулася одна із наймасовніших атак безпілотниками. Відомо про десятки ушкоджених будинків і комерційних приміщень. У лікарнях Запоріжжя перебувають 30 постраждалих людей. Станом на ранок вдалося відновити герметичність у 12 багатоповерхівках, закрити вибиті вікна, двері, балкони. Також повністю розчищено прилеглі території та дорожнє полотно у центральній частині міста, зокрема у Дніпровському районі. Ворог також намагався атакувати енергетичну інфраструктуру, але на ранок усі абоненти області зі світлом. В обласній адміністрації повідомили про ворожі дрони в напрямку Вознесенівського району, острову Хортиця, а також у регіоні пролунала серія вибухів. Друзі, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково, якщо у вашому регіоні лунають сигнали про повітряну тривогу, реагуйте, проходьте в найближче укриття. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!